У першому півфіналі турніру чотирьох зустрілися Сарненський Будсервіс та івано-франківський Вамбуд. Упродовж трьох періодів перевага гостей коливалася від 5 до 10 очок, і лише в заключній 10 хвилинці сарненці змогли наздогнати та випередити суперника. Неймовірно напруженими вийшли заключні секунди, коли прикарпатці дивом перевели гру в овертайм. Основний час завершився з рахунком 70-70.
Якби там ви спалили.
Втім, додаткову п'ятихвилинку краще провів Будсервіс, підтримуваний власними вболівальниками. Насамперед, завдяки зусиллям Миколи Білоуса сарненці таки вирвали перемогу 83-79.
Я думаю, що вболівальники зіграли ключову роль.
Гра була досить цікава, емоційна, напружена. Я думаю, всі отримали задоволення.
Просто якісь певні відчуття, які пояснити просто неможливо.
Дуже цікава гра, Сарни чемпіон.
Втім, стати чемпіоном західного регіону України сарненцям не судилося. У фінальній грі на них очікував рівненський БК-93 ОШВСМ, який напередодні без проблем розібрався із БК «Ужгород». Поєдинок за участю земляків, як і попереднє їх протистояння, вийшов сповненим боротьби. Зі старту Будсервіс відірвався на 11 очок, але рівняни змогли наздогнати суперника. Як і в попередній грі сарненців, усе вирішувалося на останніх секундах. У ключовий момент взяв на себе гру досвідчений В'ячеслав Ковалевський. У підсумку БК-93 перемагає 80-74.
Для болельщиков игры получились здесь интересные. Вот. Мы очень рады, что мы стали чемпионами западного региона.
Самый главный результат этих соревнований, что в финале играли представители нашей области. Это победа нашей школы баскетбола, наших традиций. И это, мне кажется, главное в этом всем.
По завершенні фіналу переможці отримують золото, а переможені срібло від очільника Асоціації баскетболу Західного регіону України. Попереду на рівнян та сарненців очікує ще один фінал, цього разу першої ліги чемпіонату України.
Ми грали не за медалі в цьому турнірі, ми грали за те, щоб отримати медалі в Сумах в фінальній частині.
Фінальний турнір у Сумах за участю восьми найсильніших клубів західної та центральної груп відбудеться вже наприкінці цього тижня. У перший ігровий день, 8 травня, сарненцям протистоятимуть господарі, а рівнянам – дублери черкаських мавп. Сергій Татаренко, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».